Вітаю, товариство! Цікава тема. Як почистити пам'ять телефону так, щоб дійсно можна було ним користуватися, бо час від часу він у нас забивається. В даному випадку мені показав син на моєму телефоні, бо в мене вже не можна було нічого записати. А я от вам покажу на телефоні дружини. Отже, дивіться. Ми час від часу чистимо галерею, там викидаємо з вайбера оті всякі картинки, вітання, іконки, відкритки, все викидаємо. А пам'яті як не було, так і нема. Я в себе і TikTok вже видалив. Але питання в тому, що дана інформація, яку ми видалили, зберігається певний час все одно в телефоні. От давайте зараз подивимося. От ми, так, де то в дружини телефоні налаштування. Подивимося, що от в нас в даному випадку. В даному випадку, так, думає телефон, думає. Так, використовується, бачите, використовується 71,5 гігабайт з 128 гігабайт. А доступно от на телефоні дружини в даний час лише 56,5 гігабайт. Отак, давайте дивимося далі. Що ми робимо? Ми заходимо в галерею. От така є кнопочка "Галерея", от таких як дві гори. Отже, що ми робимо? Ми оце заходимо в галерею. Бачите, дивіться, альбоми. От таке слово "альбоми", да? І от дивимося внизу. Пише "Очищення 22" і пишемо "Видалені об'єкти". От дружини на телефоні 139. 139. От нажимаємо. Тобто оце все, що дружина вже, якби бачите, от іконки, всякі вітання, це все це сміття, яке вже ми видалили з вайбера, звідки хоч, але воно в нас висить тут. Розумієте? І нам його треба, що отут є така кнопочка, бачите, "Видалити, видалити". Тинц. Пише: "Очистити сміття, видалити усі об'єкти із хмари та із усіх синхронізованих пристроїв без можливості відновлення. Ви не зможете скасувати цю дію". Видаляємо. Видаляємо. Об'єкти відсутні. Що ми видалили в галереї? Для цього, щоб побачити, що ми йдемо в налаштування, про телефон і дивимося знову в пам'ять. Що ж у нас, як змінилася ситуація?
Тепер в нас використовується 65,7, а доступно стало 62,3. О, бачите, як? Тепер ми можемо ще почистити. Дивіться, очищення є таке. Очистити. О, очищення завершено. Отже, на прикладі оцього телефону я вам показав, як можна значно очистити пам'ять в своєму телефоні. Надіюся, що це буде корисно. Дякую за увагу.